За це боролися і вмирали найкращі сини і доньки України. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був проголошений акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Республіки. Відсьогодні Західна Україна лучиться навіки з великою Україною в одне нероздільне тіло – соборну та суверенну українську державу. Здійснилася споконвічна мрія українського народу про власну незалежну соборну державу. Обухівська громада відзначила свято концертом. На сцені Обухівського центру культури і дозвілля виконувалися танцювальні композиції та лунали патріотичні пісні. З привітальною промовою до всіх присутніх звернувся секретар Обухівської міської ради Сергій Клочко.
Вітаю вас з державним святом Днем Соборності України. Ми, українці, волелюбний і непереможний народ. Але ми повинні пам'ятати, що тільки спільними діями, тільки соборними душами дойдемо до цілі, єдиної цілі – перемогти російських загарбників і побудувати незалежну, квітучу, демократичну державу, якою будуть гордитися наші нащадки, яку будуть шанувати в світі.
Сьогодні соборність для України – це деокупація східних територій та Криму. Ми віримо в перемогу. Мудрості нам, незламності духу та твердої волі.